Доброго дня, мої любі малята! Я добра фея, прийшла до вас із казок. Але принесла я вам дуже страшну звістку. В казковому королівстві все зникає. Погляньте, я принесла вам книжечку з казками, але ж вона зовсім порожня. Це тому, що ви мало читаєте казки. Допоможіть мені, будь ласка, відшукайте всі мої казки. Ну що ж, почнемо. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Малята, погляньте, що це зображено на малюнку? Так, гніздечко. А що лежить у гніздечку? Правильно, яєчка. Скільки їх, порахуйте? Так, два. Яке це яєчко? Вірно, золоте. А це? Так, просте. З якої казочки ці яєчка? Хто знає? Вірно, курочка ряба. Хто зніс яєчка? Вірно, курочка. А хто розбив його? Вірно, мишка. Молодці, малята. Молодці, гарно попрацювали. Погляньте, в нашій книзі з'явилася перша казка. Ну що, поїхали далі? Тепер будемо їхати на потязі.
Ей, мій потяг мчить, біжить, пихтить, летять удаль вагони. Зелений, синій, голубий, оранжевий, червоний, ще й фіолетовий вчепився, не хоче відставати.
Подивіться уважно на персонажів, з якої вони казки, як ви гадаєте? Так, вірно, теремок. Всі наші персонажі перемішані. Нам потрібно їх розставити на місця, згадуючи казку. А щоб краще її згадати, нам допоможе схема казки. А потім, коли ми з вами її розповімо, ви повернетеся назад і розставите наших тваринок по своїм місцям. Був у лісі теремок, бігла мишка нарушка, побачила його та й почала в ньому жити. Раптом скаче жабка скрикотушка, побачила теремок та й питає, хто хто в теремочку живе, хто хто в невеличкому живе. Йому відповіла мишка: пі-пі-пі, я мишка норушка, а ти хто? Ква, я жабка скрикотушка, пусти мене до себе. От їх уже двоє живе. Аж раптом Прибіг зайчик-побігайчик, побачив будиночок та теж давай проситися до нього. От їх уже троє живе, аж раптом біжить лисичка-сестричка. Побачила теремочок та й питає, хто-хто в теремочці живе. Я, Піпі, мишка, норушка, я ква, жабка, скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть мене до себе. От їх уже четверо. Аж раптом біжить вовчок сірий бочок. І також давай проситися. Пустили і його. І останнім прибіг ведмедик. Побачив теремочок та також давай проситися. Пустили і його, але теремочок зламався, і потім усі друзі разом побудували новий теремочок. Ми згадали з вами казочку, а тепер поверніться і розставте наших тваринок по своїм місцям. Ну що ж, давайте з вами трішечки відпочинемо і пограємо в гру «Хто за ким стоїть?». Хто прийшов перший до теремочка? Вірно, мишка. Хто прийшов після лисички? Правильно, вовчик. Хто прийшов перед зайчиком? Правильно, молодці, малята. Жабка-скрикотушка. Хто прийшов між зайчиком та вовчиком? Молодці, вірно, лисичка-сестричка. А хто прийшов останнім? Так, ведмедик, розумнички мої. Друга казка також повернулася до книжечки. Подивіться, яка книжка в нас гарна стає. Відправляємося до наступної казки на літачку. Завели моторчики, полетіли. Літачок гуде, шумить, в небі синім він летить. Ось ми з вами і прибули до наступної казки. Як ви гадаєте, що це за казка? Так, вірно, рукавичка. А чому ви так вирішили? Так, бо ви побачили, що лежить рукавичка. А скажіть мені, будь ласка, хто загубив цю рукавичку? Вірно, дідусь. А хто знає, де він її загубив? В лісі. Ну що ж, молодці, дуже добре. Зараз ми з вами пограємо в гру і також відгадаємо цю загадку. Діти, для того, щоб наша казка повернулася, нам потрібно з вами відгадати за допомогою мнемосмужок, який зник герой.
Ну що, давайте працювати. Погляньте на першу картинку. Як ви вважаєте, який тут зник герой? Так, вірно, зникла лисичка. Подивіться на наступний наш малюночок. Хто у нас тут зник? Так, не вистачає жабки. Ну, а що тут скажете? Хто тут у нас зник? Угу, правильно, ведмедик. О, погляньте, а тут хто у нас зник? Так, дідусь зник. Ну, а хто ж у нас зник на останній нашій картинці? Вірно, зник вовчик. Молодці, малята, гарно попрацювали. І наша казочка повернулася. Відправляємося у наступну казку. Для цього ми з вами станемо пташками та полетимо до наступної зупинки. Вперед! Малята, уявіть себе пташками, розправте свої крильця та полетіли. Діти, ви хочете дізнатися, що за казковий герой до нас завітав і десь заховався? Тоді відгадайте загадку. Круглий, свіжий і рум'яний, я тільки що з печі, втік від діда, втік від баби, втечу і від вас, малеча. Ну що, здогадалися, хто це? Так, це колобок. Подивіться уважно на картинку і скажіть, якого кольору колобок? Вірно, жовтого. А якої форми? На що він схожий? Так, коло, а схожий на сонечко, м'ячик. Молодці. Якої форми будинок? Квадрат, вірно. А дах? Так, трикутник. А якого кольору будиночок? Вірно, синій. А дах? Так, червоний. Кого зустрів наш колобок? Так, зайчика. А якого кольору зайчик? Вірно, сірий. З яких геометричних фігур складається наш вовчик? Так, прямокутник. А ще? Вірно, трикутничок. Покажіть мені, будь ласка, де знаходиться коричневе коло? Так, на ведмедику, правильно. А скажіть мені, будь ласка, а якого кольору наша лисичка? Вірно, помаранчевого. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, а що зробила наша лисичка? З'їла зайчика. А чи можна втікати з дому від мами і тата? Не можна. Молодці, вірно.
Ну, от і третя казка також повернулася в книжечку. Дякую вам, малята, за вашу працю, за вашу допомогу. Я вам подарую книжечки нові, і коли ви повернетеся до садочку, вони будуть вас там чекати.